Сьогодні вночі невідомі підпалили автівку голови Івано-Франківської координаційної ради з питань люстрації та протидії корупції Віктора Неміша. В його «Нісан» було кинуто коктейлі Молотова, вогонь помітив охоронець стоянки. Пожежу гасили спільними зусиллями мешканці будинку і пожежники.
Сьогодні в 4:20, десь приблизно зранку, охоронець почав сильно кричати, всі сусіди збіглись. Було кинуто кілька коктейлів Молотова, точно не знаю, експерти там вилучили. Сусіди самі погасили, правда, швидка, перепрошую, пожарна приїхала швиденько, ну і локалізували, загасили.
Полум'я частково пошкодило двигун, який підпалили знизу. Зловмисники також намагалися кинути коктейлі в салон автомобіля, навіть розбили лобове скло. Проте спроба була невдалою. Постраждалий вважає, що йому намагаються помститися за політично-суспільну діяльність.
Мені лунають погрози вже другий тиждень, тобто, що не чіпай там того чиновника, не чіпай того, пробують мене залякати, пробували залякати словесно, пробували підкупити грошима. Воюємо з управлінням охорони здоров'я, з окремими структурами управління Держкомзему, з окремими структурами управління лісового господарства. Воюємо з старими регіоналами, поплічниками режиму Януковича, які всіма своїми вчинками і руками тримаються за своє крісло.
Основну версію, яку розглядають правоохоронці, підпал, міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна».
Ми також розглядаємо одну із версій, основну, скажімо так, це теж підпал даного автомобіля. Значить, зразу після виїзду на місце події було опитані люди, які могли бути свідками, можливо, хтось бачив, був здійснений подворовий обхід помешкань громадян. І попередня інформація, що, можливо, це було двоє чоловіків, які могли здійснити підпал даного автомобіля.
Санкції статті, яку порушили правоохоронці, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 15 років. Слідство триває.